Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю! Мене звати Тетяна Франчук, психологиня онлайн-платформи допомоги жінкам та дівчатам Save Women Hub. Сьогодні говоримо про успіх. Як його відчути, про те, що потрібно робити, аби стати успішним. Успіх – це позитивний результат, який ми отримуємо від виконання своєї роботи. Сприйняття успіху – це внутрішнє задоволення, здатність до вміння помічати свої досягнення й сильні сторони, приймати свої точки до зростання та ставитися до себе з турботою. Успіх – це скоріше про внутрішній стан, і ви можете мати перемоги, досягати цілей, але через відчуття невдоволення собою ви будете думати, що ви неуспішні. Перше. Розпізнайте свої таланти. Чим ви відрізняєтеся від інших? Що у вас особливого? Створіть лист із своїми особливостями. Записуйте туди всі ваші переваги та успішний досвід. Успішним стає той, хто свої таланти розпізнає та реалізовує. Наступне. Помилки роблять всі, та не всі їх можуть опрацьовувати. Успішні також мають поразки та невдачі. Піднімайтеся та озирайтеся назад лише для того, щоб зрозуміти, що я можу зробити інакше. Щоб досягти успіху, мрійте й думайте про успіх. Важливо залишатися оптимістом. Мрії допомагають формувати кінцеві цілі, а відсутність цілей унеможливлює досягнення такого успіху. Аналізуйте та плануйте. Результатом такого аналізу повинен бути список справ на майбутнє. Ваші справи в найближчому майбутньому через рік, два або 5. Варто зосередитися на кінцевій цілі, адже на шляху до успіху завжди будуть виникати обставини, які вас будуть відволікати. Оточуйте себе людьми, які нададуть вам підтримку, розуміння та зможуть іти поряд з вами. Щоб досягти успіху, необхідно почати з невеликих кроків. Озирніться довкола, підсумуйте, що вам вдалося на сьогодні, які незначні кроки вас наблизили до цілі. Навчіться помічати те, що вам вдалося. Називайте перемогами всі маленькі кроки до своєї мети. Святкуйте, коли вам щось вдається, це допоможе на шляху до великих цілей. Спробуйте щодня помічати та святкувати ваші маленькі успіхи. Наш успіх у колі нашого контролю, тож помічайте і будьте успішні. З вами була Тетяна Франчук.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.